Не було б щастя, так нещастя допомогло мешканцям будинку № 7 по вулиці Миру. 5 місяців минуло, як колишній керівник дочірнього підприємства «Ваш добробут» пообіцяв їм протягом 2 тижнів у листопаді відремонтувати аварійний ганок. І ось він завалився. За іронією долі, в цей час повз небезпечний ганок проходила майстер підприємства.
Когда я уже шла где-то около 10-11 часов, вот, то уже смотрю, это уже все, крыльцо уже все развалено. Думаю, наверное, кто же это его развалил? Тут я обратила внимание, стоит женщина с двумя мужчинами и что-то записывает. Вот. Я вот это ее, к ней подошла, я говорю: «Что такое?» Она говорит: «Это хорошо, что, говорит, вы, говорит, это застали. А я, говорит, шла, делала обход домов и вижу, ваше крыльцо падает. Это, говорит, это счастье то, что не было ни детей, ни стариков, вот, что никого не было. А если бы я еще, как говорится, на минуту, я, может быть, бы даже и сама попала бы».
Ця ситуація нагадує народне прислів'я: поки грім не вдарить, чоловік не перехреститься. Ганок одразу почали ремонтувати. Теперішній керівник вашого добробуту виконує давні обіцянки свого попередника.
Люди сьогодні там працюють, вони розбирають те, що обвалилося. От, і в найближчий час ми його відбудуємо заново. Тобто у людей буде новий ганок.
Люди на ремонт ганку збирають додаткові кошти, щоб купити цемент. Таку вимушену міру Оксана Дубенюк пояснює заборгованістю мешканців будинку за квартплату – 1400 гривень.